Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я всім. У нас сьогодні вже 20 серпня, кажу серпня, 20 березня. У нас обільно цвіте смерека. Коло неї проходив, просто гул на ній. Кізіл цвіте, берестюк цвіте і бджоли активно. Сьогодні не дуже погода, але все одно носять пилок. Ми приготували ось такі рамочки. Зараз будемо розширювати гніздо вниз.
Включай.
Буває така ситуація, що дуже багато меду у гнізді. І потім, коли почнеться принос, бджоли його не будуть брати. Що робити, щоб потім, щоб його не було, щоб бджоли його переробили? От я роблю отакий простенький спосіб. Ось у нас є сім'я. Раз, два, три, чотири. На п'яти рамочках. Дивимося, що в неї по кормах. Ось майже повно меду. Далі теж повно медна. І з цієї сторони теж повно меду. І ще бджолки є внизу. Дивимося далі. Сім'я була складена, це відводочок. І тут головне, щоб розплоду не було, бо ми маємо це все перенести униз. Все маємо перенести вниз. Ось сім'я непогана. Це нижній корпус. Зараз знайдемо маточку, піднімемо її вверх. От малометки тут полишалися. Перга. Пуста. Тут бджолки не вистачає перги, вони з нижнього корпусу тут залишилася перга. От часто кажуть, що коли у двох корпусах треба лишати мало рамок, що вони будуть засмічені цим бджолами, підмором. От просто скажи дно. В цьому році дно чистесеньке, взагалі майже підмору немає. Так. Ось так. Все, зараз ми ці піднімемо вверх. От що ми робимо? Кладемо тако чуть-чуть, небагато, розпечатуємо цей мед.
Тут ось перга. Дивіться, скільки перги. І кладемо просто в нижній корпус. Ось такі рамки ми кладемо малометки, які ми приготовили. Повнометки. Ось такі. Головне, щоб маточку не... О. Ось такі рамки ми кладемо у нижній корпус. О, нижній корпус. Потім що ми робимо? Кладемо ось отак пленочку. Тут ми додали води. Ось так кладемо тут пленочку. Зразу кладемо зверху другий корпус. Оп. Ця сім'я була на п'яти рамках, чуть-чуть її піджали. Даємо трошки води ось солоної. Отак піджимаємо. Ставимо заставну. О. Зверху накриваємо її пленкою.
Ти рівно поставив.
І закриваємо кришу. Ось так, дивіться, там прохід, сім'я жата, там у нижньому корпусі меду повно. І тоді поступово бачимо, коли сім'я розвивається, доповнюєш, потім забираємо пленку і виходить розширення гнізда униз, не вверх. І навіть якщо будуть холода, вони спокійно собі, матка поступово буде опускатися в нижній корпус і так не буде задержуватися розвиток. Ось так. Ось ще в нас є такий вулик, відводочок він був, йшов в зиму. Можна сказати, слабенький йшов відводочок, але побачимо зараз, як він. Ще я відкривав, звісно, знаю, що він живий, здоровий. Але побачимо, скільки в нього кормів. І якщо ні, поставимо ще за заставну. Добавив їм трошки корму. Добре, дивимося. Відводочок непоганий. На чотири рамочки. Може, і ми його повністю не будемо розбирати.
Тут 125 лінія від Стричука, українська степова. Тоже дно чистесеньке, підмору, воно подивіться, підмору взагалі нема. Я не знаю, як це вони перезимували цього року супер. Дивимося по кормах. Піднімаємо крайню рамочку. Трошки під'їли, його можна жати і кормів достатньо. З головою, мені кажеться, ось ця рамка. Дивимося цю. Теж, але матка, мабуть, в таку рамку не буде сіяти. Подивимося, чи є розплід, чи воно. Ні, весною світло не хоче, значить цю поставимо за заставну. Спокійно, ну чекай, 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 чекай. Трошки вони з характером. Дивимося, що. Ось наша маточка бігає. Ось вона, ось о, з білою міточкою. Розплід є. Кладемо отак цю рамочку. І цю темнішу кладемо з кормом. Їм нічого не треба тут. Нічого. Укорочуємо їх до трьох рамочок, зжимаємо. О. А цю можна струсити, можна не струсювати. Чуть-чуть. Беремо так, розпечатаємо трошки. О, тут мед рідкий. О, чи то, що теплий. Чуть-чуть розпечатаємо. Можна так ось, бо бджоли будемо давити. О. Додаємо трошки води. За заставною, щоб вони не. От і все. Ставимо її за заставну і накриваємо. Стоп, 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 стоп.
І накриваю. От як перезимував відводочок. Воно, сіла бджола. Перезимував відводочок. Перезимував супер, підмору нема, кормів ще схватить достатньо. Все. Ось у таких вуликах, які вже у двох корпусах, можна не робити, як там зробив через пленочку. У них, якщо сильна сім'я, вона сидить в корпусі, якщо сильна, вона весь мед по-любому з'їсть і поступово сама буде опуститися у перший корпус. Але мені задавали таке питання, коли і як правильно розширати гніздо і коли розширати гніздо. Звичайно, це залежить від ситуації. Ось, наприклад, я лише жав на то гніздо, то можна 2-3 неділі взагалі туди не дивитися. Але коли правильно і як розширити гніздо, давайте разом попробуємо в цьому розібратися. Ось змоделюємо гніздо, щоб не відкривати вулик з бджолами було. Ось у нас була, допустимо, сім'я на 5-6 рамок. Тобто не на 5-6, на 8, на 7. І ми жали її до 5. Ось тут 5, 5, вона сидить зжата. Тут всі вулички заповнені. От візьмемо, наприклад, даданівську рамку. У неї 8 тисяч ячейок. Звичайно, зараз матка не червить. От, наприклад, як українська степова, в неї яйцекладка від 1200 до 2000. Ну, зараз вона не кладе, думаю, що до 1000. І от візьмемо ще, якщо тут ще є вінець меду, як український, ще десь є перга. І тут не буде 8 тисяч, тут буде набагато менше. Ну, буде 5 тисяч, там 6 тисяч. І зараз матка, я думаю, матки зараз, якщо сприятливі умови, є пилок, вона буде до 1000, а потім поступово буде вона набирати ходу. І якщо ми жали гніздо, у нас 5 рамок. Одну рамку, розберемося на одній рамці. Одну рамку, хай буде тут 5 тисяч ячейок. Їй треба 5 днів, щоб вона засіяла, а то й більше зараз весною. Ну, якщо піде тепло, хороший принос, вона буде хорошо сіяти. Але як узнати, чи вона засіяла, чи не засіяла? Як говорить література? Якщо ось у нас криюча рамка остання, ось вона остання, і якщо ми піднімаємо і на ній вже є розплід отут, це ми вже запізнилися з розширенням.
Матка, коли вона шукає ячейки десь собі для яйцекладки, там, десь там свободні, вона зменшується розвиток сім'ї. Це ми вже запізнилися, але якщо відкриваємо, особливо початківці відкрили, і якщо ось на передостанній є розплід, значить це повод, що треба розширати. Значить, вже можна ставити сюди маломедочку, прижимаємо крайньою і зараз хорошо утепляємо. Як ще правильно розширити? Старі пасічники казали, рано розшириш, охолодиш гніздо, пізно розшириш, зупиниш розвиток сім'ї. От тут, як приблизно, якщо ми жали гніздо, отак, і ми подивилися, що там 3-4 рамки, можна 3-4 неділі сміливо не дивитися. Весною воно не страшно, навіть як ти, особливо в березні місяці, якщо ти навіть не спієш чуть-чуть її розширити, ніякого там страху. Це вже коли вже кінець квітня, начало мая, коли може сім'я прийти в ройовий стан, от тоді вже, коли ти не розшириш вчасно, може й сім'ю привести в ройовий стан. Зараз особливо початківці, в яких 2-3 вулики, вони переживають, не жали гнізда, хто каже, хто не переживають коли. Легесенько відкрили. Якщо немає розплоду, якщо ви ще переживаєте і боїтеся, що у вас там не буде, лучше поставте рамочку, хорошо утепліть і все буде добре. Зараз основне, щоб в сім'ях було достатньо меду. От зараз березень місяць, кінець березня у нас, 20 число. У нас я відкриваю, ну ви бачили, перший, другий вулик. Це відкриваю ті, які я ще не дивився, які я ще взагалі нічого не робив у них. Не вистачає часу. Але більшість сім'їв, там пару сім'їв, де я поклав ліпьошки, більшість сім'їв можуть обійтися на своїх кормах. Кормів ще достатньо з головою, просто в нас кормів ще. Так що я не переживаю, що в них не буде корму. Одне переживаю, що цей корм, потім, щоб вони його переробили в лежаках, отак як я кладу там вниз, в лежаках кладеться за заставну, щоб вони переносили у гніздо. Бо тоді, як де попадається цей закристалізований мед, як він забиває фільтр. Добре, ось так ми працюємо. Зараз ми докладаємо, зжимаємо гнізда, де ще не жали, обкладаємо, додаємо малометки за заставну, де немає, щоб вони їх переробляли. Ось так. Добре. Всім мирного, чистого неба і хороших нам всіх медозборів. Добре, до побачення.